70 років, які нас відділяють від перемоги і у Великій Вітчизняній, і в Другій світовій війні. Період такий дуже значний, і, на жаль, сьогодні щитані залишилися ветерани, які мають змогу прийти до навчальних закладів, поспілкуватися з молоддю, щоб дійсно розказати про ті часи, як вони воювали, як вони боролися, за що вони боролися. Але, тим не менше, це не означає, що не потрібно проводити такі зустрічі. Цього року, і, в принципі, в минулому році ми вже розпочали таку практику. Ми запрошуємо не лише ветеранів до університету, а запрошуємо і членів їх родин. Приходять діти наших ветеранів, які довгий час працювали в університеті, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни. І вони кажуть, що надзвичайно приємно, що про їхніх батьків, матерів пам'ятають і запрошують на такі зустрічі. Треба сказати, що молоді люди, попри те, що вони вже, дійсно, абсолютно вірно казав Микола Петрович Андрій Федорович, що ми вчилися, у нас була Велика Вітчизняна війна, нинішні студенти, вони вже більше знають Другу світову війну. Але, тим не менше, наші студенти абсолютно, ну, ви знаєте, якось так от з розумінням ставляться до цих подій, і коли у нас у студентському середовищі почали обговорювати дійсно впровадження нового указу президента і запровадження якраз відзначення 8 травня, як такий от день примирення, день шанування пам'яті, то підтримка була однозначна з боку молоді. Наші студенти кажуть, що це дійсно треба робити, тому що, і крім того, вони пропонують до тих заходів, які ми ініціюємо, як ректорат і керівництво університету, вони ще і свої досить таки оригінальні ідеї озвучують. Ну, скажімо, від ректорату там от була ідея зробити виставку. Наш ветеран, наш викладач Пилипенко Дмитро Григорович, художник. У нього є ціла галерея картин. І от ми плануємо до напередодні Дня Перемоги зробити таку от повну виставку його робіт у нас в університеті. Студенти кажуть, ми своїми руками там беремося всі необхідні підготовчі роботи зробити. Ну і крім того, зголосилися, це знову-таки традиційна практика, давайте пройдемося по всіх наших ветеранів і допоможемо впорядкувати присадибні ділянки, там хто живе в приватному секторі. Це традиційно скопування діляночок, деякий якийсь порядок навести. Тобто надзвичайно радує те, що молодь, ну, попри таку от велику часову відстань, вона абсолютно нормально, адекватно ставиться до цих подій. Ну, а з оригінальних ідей, що мені дуже сподобалося, знов-таки виступили студенти з ініціативою, звернулися до студентського профкому, потім ця ідея знайшла підтримку на ректораті, запропонували зробити велоквест до Дня Перемоги. Ну, як на мене, то досить таки несподівано, але тим не менше зголосилися буквально всі факультети, от десь там зараз остаточно визначаємося з датою, остаточно з маршрутом, але тематичний велоквест, якраз присвячений Дню Перемоги, буде проведений вже в цьому році, це вперше. Наскільки я знаю, в місті навіть таких велоквестів ще не проводили. Але, ну, така ідея цікава виникла, однозначно будемо підтримувати такі починання. Ну і загалом, Щоб з'ясувати, от що думає сучасна молодь про події тих часів, дуже часто ми проводимо такі невеличкі опитування, а цього року вирішили провести невеличкий творчий конкурс. Він уже стартував, називається він «День перемоги у моєму житті». Конкурс відкритий, запрошуються студенти не лише нашого педагогічного університету, а й всіх вищих навчальних закладів, з тим, щоб студенти могли змогу висловити свої думки і з приводу тих подій, які були 70 років тому, і з приводу сучасної ситуації, знов-таки, що важила перемога і що важить перемога у сім'ях, здобута 70 років тому, і наскільки жадана перемога, яку ми всі в це вірять, здобудемо у нинішній війні. І перші роботи вже почали надходити, роботи насправді дуже цікаві. Чесно кажучи, от ідеї, які озвучують студенти, ну, ми, викладачі, не завжди до них навіть і доходимо. Тому що сприйняття все-таки, попри загальний позитив, але сприйняття у молоді досить сильно відрізняється. Тобто вони бачать вже під іншою точкою зору. Тобто вони, до речі, от відзначають, що ті події, які відбувалися 70 років тому, тоді ніхто не думав про комерцію, ніхто не думав про бізнес, ніхто не думав про гроші. І вони кажуть, коли ми бачимо те, що робиться зараз, коли, вибачте, там заробляють гроші на крові, коли продають там бронежилети, які не відповідають нормам, коли крадуться гроші, які йдуть на забезпечення там військовослужбовців всім необхідним. Вони кажуть, ми не можемо зрозуміти, що ж сталося. Чому 70 років тому люди помирали і йшли воювати за ідею, а сьогодні у нас дуже багато таких от випадків, коли, на жаль, все перетворюється в комерцію. Тому, безперечно, ці всі заходи і нюанси, вони будуть обговорюватися в ці дні, які залишилися до травневих свят. Ну і я ще раз хочу повторити, що надзвичайно радує те, що студенти наші не байдужі, вони долучаються до всіх заходів, до всіх обговорень і мають, попри все, ну, свою таку от цікаву, дуже оригінальну точку зору на ці події.